Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Я прийшла в Лідл. В Лідл прийшла. Почому грушки? Євро 79 за кіло. Ну, не дешеві, так я й брати не буду. Ось квітки отакі. Ось. Помідорчики в мене є. Все в мене таке є. Так прийшла подивитися, тут по знижкам вроді були ті. Є. А, Кісмет.
Kassa 1 auki. Muista skannata säästöjä Varten.
Кісмет собі один куплю. Це мій рюкзачок там лежить. Я люблю такий кісмет. Ой, колись він був по 55 центів, а зараз він 89, це по знижці, а так євро 19, по-моєму, він стоїть. Кашки всякі різні. Кашки, малашки. Трошки розстібнуся. Чеснику куп. А ні, в мене є порошок чесниковий, на що мені треба. Не треба. Так що я такого брати не буду нічого. Тільки так ото подивлюся оті комплекти з постелі. З постелі комплекти. От. Печиво. Марія кексі, бачите, євро 79, 4 штуки. А воно було раніше євро 9, 4 штуки. Ой, ну що ми там кажемо заранше, да? Не будемо ми казати заранше собі нерви. То теребить, теребить собі нерви. Ніяких заранше в нас не буде. Чисто, що заранше, да. Вже його не буде заранше. Понимаете, поэтому так. Так, оце шоколадки такі. Що вони тут? Шоколадки. Ага. 5 штук, два шоколада. Ну, то це дорого, звісно. Хлібчик тут такий по знижечкам. Мені теж не треба, в мене є хлібчик. Я ж ото ходила у торговельний наш центр Скансі, да? Там ото ж відкривалося, воно так ото роздавали пакети, так там і хлібчик був. Та я ж тут вам показувала. Я ж вам показувала. Там і хлібчик був, і сік був. Отаке всяке різне. Фаршик, курячий фаршик, така ціна. Та в мене що є м'ясо. Гей, в мене є м'ясо, в мене є риба. Я не буду брати. Я супа вчора зварила собі, ото суп-пюре. Усякі овочі, які були в мене там у морозилці були заморожені, то капуста, ота, то брокколі, та ота біла така манерна, то такі малюсенькі капусточки зелененькі. Я ото все туди запоклала. От. Та й той.
Та й взяла і зробила. А ну що це тут таке у нас? Аленус. Ага, на 35 євро купуєш, 3 євро скидка. <laughs> Велика скидка. Дуже велика. На 35 євро, ну накупуй. Так, холодець. Давно я не купувала холодцю. Але ні, в мене є сосиски, треба доїсти. Холодець буду їсти. Щось я його й не бачу. А ні, ось є. Є ось. Він непоганий ось тут холодець. Бачите, 3,29. Непоганий холодець, я його завжди купую, мені подобається. От. Що тут у нас? Кадет сир. Я його не люблю, він дуже обезжирений. Дуже обезжирений, 5% сиру. Ні, ну отак от як він набрав, бачите, повну тележку, то на 5, на 35 у нього буде. І тоді в нього буде знижка. Ну, а так як я прийшла, тільки, так сказати, прогулятися, прогулятися, проходитися, не поняла, чого оцей сир по такі закупорки поставили. І той закупорки, а ці ні. Непонятно. Непонятно зовсім. Так, а ну мені треба взяти, мабуть, очки. Очки треба взяти другі. Ой. Другі очки. Ось я дістала. Зараз подивлюся. Я ж посилку буду відсилати. Так треба ж подивитися, що там, як там. Я навіть й не запитала у своїх, чи в них ще є сир. Ну, я посилала маленький, там 400 грам було чи пів кіла, то може в них вже й немає. Ось такий сирок. Ось хороший такий сирок. Так. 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 Олтермані, Олтермані 6,75. А це що?
А то полар, менталь. Я не люблю полар. Сир полар не люблю. Ну що, ну тут великий шматок, ви розумієте, дуже великий шматок. 26% жиру. От. <clears throat> То навіть і не знаю, чи купувати, чи не купувати. Але ж вони дуже люблять наш сир. Я ж завжди їм і купую. Едем юсто. Тут 15%. Не дуже буде смачний. А воно ж, розумієте, чим жирніше, тим смачніше. Краще маленький кусочок з'їсти сиру хорошого, ніж ото таке ото. Ото таке ото. От. Кермаюсто, кермаюсто. Щось дороге в цьому магазині. Ну, то добре, не буду поки брати. Не буду. Так, очки сюди. Ой, візьму другі очки і поїдемо з вами далі. Подивимося ж ото ж простирадла ті, що воно там, як воно там. Поїхали. Поїхали, поїхали. Щось тут коров'ячого ніколи не буває по знижкам. А де я й не бачу тут ті. Ну, а воно ж, я вам кажу, воно ж не обов'язково, що воно у всіх магазинах і буде така ціна. Знижка така не обов'язково зовсім. Так що, може, тут нічого й не бути. Ото так я вам скажу. От. Може, нічого й не бути. Так що ми не будемо розстраюватися, що немає. Ну, немає і немає, подумаєш. Я їм ось недавно послала. Так що ще можу послати. Ще можу послати. Той, як він називається, постільне послала не так давно. Ну що, тут нема. Оці лакрички смачні, оці полосаті, в полосатих купальничках. <laughs> От, і оці смачні. І оці смачні. Оці ні, не люблю. О, Але в мене є, що їм переслати. От, так що я перешлю їм. От такі діла. Що тут у нас? Йогурти. У мене є йогурт такий білий, в мене є йогурт один грушовий ще. Це що тут, морозко у нас чи що? Та ні, це якась кухня така, чи китайська, чи якась. А, японська, бачите? Японська кухня. Я не люблю таке, ото не китайське, не японське. Ну, не то, що не люблю, я його не розумію. Ото такі якісь варенички, бачите? Із того. А скільки грам? 400. Ну і недорого, 2,99. Ну, якби ж там воно було на самом деле, якщо б воно там було м'ясо, а не таке ото перекручена якась жвакалка. Якась перекручена, перекручена жвакалка. То можна було б і брати би, а жвакалку, звісно, ні, не хочу я жвакалку. От. Ну, дивіться, так оце я йду, а ви так дивіться, оце всяке різне. От. Там я то у нас сало зайшла, так там уже ті конхвети на Різдво то в коробках повиставляли, і морозиків повиставляли. Я не знаю, чи буде у цей рік знижки на конхвети. Завжди були. Десь 30% от повної ціни коробки, десь навіть 50. У Токмані, в магазині Токмані 50 було знижки. От. Так що, а ну підемо з вами горішки подивимося, бо я ото зайшла в магазин арабський. Він раніше в нас називався Делі, а тепер Аланія. От. Ну, такий самий товар. Що там казати? Товар такий самий. Нічого не скажеш. Але ціни не малі. І такі там ото горішки, значить, були по 14 євро за кіло, ото волошський горіх. Як раніше казали, грецький горіх, а тепер кажуть на нього волошський горіх. От. 14 євро за кіло. Я хотіла взяти, думаю, грам 200 візьму. Ну, я насипала собі там трошки менше, ніж 200 було, а тоді думаю так, а ну я манюсінький кусочок і покуштую. Я манюнький такий там бубоньку манюсіньку, приманюсіньку. Хе-хе, а воно не годиться нікуди. А воно нікуди не годиться. Та думаю, нахрена я буду брати? Не буду я брати. Таке ото візьмеш. Ось.
Ось тут така сама ціна, даже дешевше. Даже дешевше. 6,45. Saksalainen називаються горішки. Так от. А тут такі мішані горішки. Такі мішані горішки. От. 3,89. От, так що я нічого брати не буду. Ну, все, мої рідненькі, я вам все вже показала. Буду виходити. Пока. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, цілую, люблю. Па-па.